Перед тобою новий крок, проект, розмова, зміна роботи, старт бізнесу, і всередині крутиться одне. А якщо це помилка? А якщо це зруйнує все? І ти зависаєш на старті ніби перед прірвою. Якщо поразки неминучі, то чи варто починати? Сьогодні зрозуміємо, як подолати свій страх першого кроку. Підпишись, щоб знати більше лайфхаків про те, як перемагати свої страхи. Наш мозок часто перебільшує наслідки першого кроку, ніби він запускає незворотній ланцюг катастроф. Але в реальності більшість кроків — це експеримент. Закрий очі, уяви, що ти вже зробив цей перший крок. Відправив повідомлення, записав відео, подав заявку, почав навчання. Прокрути стрічку на 5 секунд вперед. Ти все ще дихаєш, світ не вибухнув, твоє життя не зруйнувалось. Тепер запитай себе, що конкретно я дізнаюся з цього кроку. Наприклад, чи цікаво мені це, як реагують люди, що потрібно покращити. Коли ти бачиш перший крок як експеримент, а не як останній шанс, тиск падає. Почни робити те, чого боїшся, з розумінням, що це лише експеримент, і твоє життя зміниться докорінно. Ти перестанеш боятися експериментувати. Тоді ти зможеш досягати більшого.